Пенсіонерам не варто переживати, всі виплати вони отримують вчасно. Управління пенсійного фонду працює без змін. Державний бюджет на 2014 рік ще не затверджено, проте це поки що ніяк не впливає на пенсійне забезпечення. Принаймні, пересічні громадяни не повинні відчути на собі ніяких негативних наслідків. За даними пенсійного фонду, на його обліку перебуває понад 30 тисяч пенсіонерів Білгорода-Дністровського та району. Майже 8 тисяч з них продовжують працювати та отримувати пенсії.
Середній розмір пенсії по управлінню станом на 1 січня 2014 року складає 1281 гривна і 63 копійки. В порівнянні з початком січня 2013 року середній розмір пенсії збільшився на 50 гривень і 61 копійку.
З 1 грудня проведено масовий перерахунок пенсій у зв'язку із збільшенням на 55 гривень прожиткового мінімуму. У середньому розмір пенсійної виплати став більшим на 48 гривень. Також з 1 грудня минулого року більше грошей нараховується пільговій категорії «Діти війни», що пов'язано із зміною прожиткового мінімуму. Фахівець пенсійного фонду звернула увагу, кожне нарахування є індивідуальним, тому і суми, які видаються літнім людям, можуть різнитися.
Середній розмір підвищення склав 48 гривень. З метою контролю за використанням коштів, призначених для пенсійних виплат, спеціалістам по контролю за цільовим використанням коштів проведено 44 перевірки виплатних об'єктів поштового зв'язку. Недоцільного використання коштів не встановлено. Крім того, також проведено 40 перевірок установ уповноважених банків. Також не виявлено недоцільного використання коштів.